Доброго дня, мої любі глядачі! Сьогодні давайте подивимося, який буде лютий місяць для нашої любої України у зв'язку, звичайно, з воєнними діями, воєнною допомогою, все, що стосується війни. І так, лютий місяць. Тут багато кубкових карт. Це означає, що лютий місяць в інформаційному просторі буде дуже багато інформації. Україна буде усього світу на вустах, так скажемо. Дуже багато буде і гарних новин по цим картам. Тут і рицар, і паж, і королева кубків. Дуже багато буде якихось пропозицій для України. По рицарю кубків ми будемо налагоджувати якісь зв'язки. Можливо, це буде якісь і нові зв'язки, можливо, якісь країни, які ще не допомагали, захочуть проявити цю допомогу. Тобто дуже багато оцих от пропозицій буде у лютому місяці для України. І я вам скажу, що, можливо, хтось і до України буде приїжджати, якісь особи з якимось для нас тим, що нам дуже потрібно. Те, що ось цей рицар в кубку несе. Можливо, це навіть буде і жінка, тому що тут якраз під рицарем жінка. Тобто буде хтось до України у лютому приїжджати, якісь високопоставлені особи. І знову ж таки пропонувати будуть нам свою допомогу, яка нам дуже-дуже потрібна. У лютому місяці ми вже точно, на 100% остаточно будемо перекреслювати усе минуле. Це як нова глава у книзі. Ми будемо орієнтуватися тільки на майбутнє, для того, щоб укріпити наші кордони, максимально укріпити. Плюс оця карта каже нам про те, що наша розвідка дуже гарно працює. Все ми знаємо, що вони там, ці таракани хочуть, де вони хочуть полізти, і наші ЗСУ добре знають, де чоботом їх дуже гарно придавити. Ось так ось. Тобто посилення кордонів, ми насторожі, ми спостерігаємо і ми готові відразити атаку. У лютому місяці нам відкриються якісь дуже гарні нові можливості, яких ми довго чекали. Це оновлення, це відродження. Тому лютий місяць має принести дуже якісь важливі для нас новини. І також ця карта каже, що у найближчому майбутньому, можливо, це буде не лютий, а початок березня, щось буде дуже-дуже важливе відбуватися на полі бою. Наше воєнне керівництво буде якось координувати плани, стратегії, щось будуть змінювати в залежності від обставин, які будуть складатися на полі бою. І на перспективу це буде мати успіх, і дуже великий успіх. Але, як я вже казала у моєму попередньому розкладі, я думаю, що оці карти саме кажуть нам про Донецьк і Луганськ, тому що тут карта якихось розчарувань, втрат, коли ми відходимо. І тут, бачите, відлюдник. Відлюдник часто показує в нас території, які дуже давно знаходяться в окупації. Я так думаю, що саме це нам кажуть про це. Тому тут і зміна якоїсь стратегії, але не потрібно цього лякатися. Це все відбувається для того, щоб у майбутньому зробити собі такий плацдарм для дуже великого, великого контрнаступу. Ситуація на полі бою буде змінюватися, тому що тут двійка пентаклів. Це балансування, як ось це кораблик на хвилях, вверх-вниз, вверх-вниз. Тобто будуть як взлети, так і падіння, як якісь гарні новини, так і новини, які можуть нас трошки засмутити. Але це війна, без цього ніяк, і нам потрібно це дуже добре розуміти. Також щодо розчарувань. Можливо, це буде стосуватися не тільки на полі бою, а й якихось смаколиків для рашистів. Тому, можливо, саме в лютому ми понадіялися, що отримуємо все, що нам потрібно, але чогось може і не вистачати. Але ось ці дві карти кажуть, що не потрібно хвилюватися, потрібно дочекатися відповідного моменту, і все обов'язково буде, тому що помірність трошки затримує час. Тобто через якийсь час в нас нульовий аркан шут – це новий початок, це те, що дозволить нам у майбутньому піти у великий контрнаступ. Новий початок для наших земель, які ми обов'язково у майбутньому деокупуємо. Тобто, як кажуть, і гарні новини, звичайно, нас чекають, але є ось такі сумні. Також у нас тут на дні колоди дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів каже, що, на жаль, у лютому місяці обстріли також будуть. Буде дуже страшно, буде і горе, і печаль, і якісь сумні звістки. Давайте зараз ми подивимося окремо про обстріли, що нам карти покажуть.
Так, лютий місяць, обстріли по Україні. О, знову ж ця ж сама карта. На жаль, обстріли будуть, і тут в нас і мечі, і жезли. Я думаю, що це і як дрони, так і ракети. Тому що це дуже такий він вогняний рицарь, багато вогню. Буде і страшно, і лячно. Але тут паж Пентаклів. Паж Пентаклів нам вказує на те, що інтенсивність цих обстрілів буде значно менше, ніж раніше. Ви самі бачите, що зараз іде тенденція на зменшення у порівнянні з початком війни і першим півріччям війни. І тут я вам скажу, що дуже цікаві ось ці карти. По-перше, ПВО буде працювати в нас все краще і краще. І тут, дивіться, двійка мечів, яка дуже часто ПВО саме показує. І тут в нас луна і карта допомоги. Тобто я так розумію, що саме у лютому місяці якісь дуже такі класні, дуже міцні системи ПВО мають до нас прийти. І, можливо, нам про це навіть і не скажуть, але ми будемо відчувати, що результат від цього є. Тому що, бачите, тут карта Луна, це та карта якоїсь таємниці, і тут одразу у нас карта допомоги. Тобто в нас тема допомоги, як я казала і в січневому своєму прогнозі по Україні. Зеленський, звичайно, про це знає, король кубків, і тут ще й гарні новини. Тобто щось у лютому місяці буде до нас приходити. Дуже-дуже-дуже те, що нам потрібно. Це важке, це велике, це металеве, це якась також техніка, яка допоможе нам. Тому у лютому місяці чекаємо на дуже гарну роботу нашого ПВО. Але, звичайно, загроза є і велика загроза. Тому бережіть себе і своїх близьких. Карта Луна, вона така дуже підступна карта. У минулому моєму розкладі вона відігралася, коли по Дніпру вдарили по будинку, і ось ціла така секція, бачите, тут два стовпи, а між ними нічого немає. Саме отак ця карта відігралася, тому дійсно у лютому місяці теж загроза дійсно існує, але все-таки інтенсивність, кількість цих обстрілів буде значно меншою. Давайте ще подивимося загрози для мирного населення України на лютий місяць.
В принципі, те ж саме карти нам кажуть, що мають у лютому бути гарні новини по зміцненню цього нашого захисту. Тобто ПВО має працювати все краще і краще. Маг, який тримає все під контролем, тримає все у своїх руках, і він все може, все йому по плечу. І що стосується ось захисту саме мирного населення. Але в нас ось тут на дні колоди десятка мечів, це дуже-дуже небезпечна карта, яка каже про те, що якось точечно десь все-таки можуть бути ось багато, коли летить, тому потрібно бути дуже обережним. Тут, бачите, колесо фортуни йде і важко. Тобто це місця, де чомусь, я не знаю, чому важко нашому ПВО справлятися. Чи це якісь ракети, які ми не бачимо, чи це те, що збити неможливо. Ну, от щось в цьому роді. Ось там щось нехороше може бути, тому потрібно бути дуже обережним. І це, бачите, ось тут вода. Це щось поруч із водою. Тому і особливо вночі також ця карта каже, на світанку, вночі, коли темно, чи не заходить сонце, ось щось у цьому роді, тому потрібно бути дуже-дуже обережним. Але лютий місяць, ну, ось постійно кажуть карти, що захист посилюється, ПВО буде працювати краще, що чекати гарних новин, чекати якихось від якихось лідерів ще порції якоїсь допомоги, нової, якихось нововведення, нових стратегій. І також я вам скажу, що, можливо, у лютому Україна почне щось потихеньку налагоджувати, якесь своє виробництво чогось, що нам дуже потрібно для війни. Можливо, це ракети чи щось у цьому роді. Так що це теж може бути, може бути. Тому ось так, мої любі, бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки і писати коментарі. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!